Цей кадр було вилучено з архіву у 1982 році. Кадр 020. Підземна лабораторія під Львовом. Під старими вулицями Львова існувала лабораторія, якої не було на жодній карті. В архівах її називали об'єктом «Синевир-3». За легендою, тут проводили експерименти над людською психікою. Метою цього експерименту було створити керовану свідомість. Дослідження проводились на солдатах, що повертались із Афганістану. Більшість із них після цього втрачали пам'ять. Один із них залишив запис: «Я бачив себе збоку». Після цього лабораторію раптово закрили. Офіційна причина – витік газу. Неофіційна – явно щось інше. Але що? Через роки хтось знову спустився вниз. На стінах він побачив відбитки долонь. У кімнаті досі стояли прилади, увімкнені. На одному з моніторів – рух. Запис вівся, але не камерою. Вони записували сни. Та одного дня сни почали відповідати. Після цього лабораторію знову була опечатана. Але вночі під землею досі чути шум машин. Ті, хто намагався знову проникнути туди, не повертались. Місцеві кажуть, що у старих колекторах чути голоси. Кажуть, це ті, хто так і не прокинувся. Один документ натякає, експерименти тривали і після розпаду Союзу. А тепер лабораторію шукають приватні дослідники. Вони кажуть, пристрої реагують на невидимі поля. Але кожен, хто спускався, бачив те саме. Вони кажуть, це не людина. На стіні хтось написав «Не дивись у темряву». Після цього сигнал з камер зник. Файли архіву вилучили наступного ранку. Залишилася лише одна сторінка. Та ніхто не знає, чий це був сон. Можливо, він триває досі. Об'єкт Синевир-3. Матеріали знищено, справу закрито.